Доброго вечора, друзі. Вітаю вас знову разом. Вподобайки, коментарі, ділитесь нашими розмовами. І, звісно, підписка. Звісно, це нас дуже тішить, і ми від того радіємо. Мої любі, карма, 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 карма. Ми сюди прийшли розвиватись і еволюціонувати завдяки закону карми. І колись давно ми обрали просту річ напрацьовувати і відпрацьовувати карми завдяки ненависті, агресії, злобі, помсті, насиллю, гвалтуванню, крадіжкам, злочинам і ніяк інакше. Це правда істина. Історія людства, це історія кармічних відпрацювань між народами, між людьми, між родами. Пам'ятаєте про Ромео і Джульєту, їх рід кожного з них ненавидив одне до одного, і вони втратили найдорожче життя своїх наймолодших або найщасливіших в світі дітей. І сьогодні я дам відповідь на питання, воно досить насправді глибоке, це питання. Я люблю такі питання. Пробачте ті, хто вважають, що я ігнорую чиїсь питання. Ну, не вважаю, скажімо, що це цікаво всім буде слухати відповіді на ці питання. А це, я думаю, питання, яке буде цікаво всім. Тому повторіть це питання мені в особисті, якщо ви не побачили відповіді на своє запитання у відео. Можливо, я вам особисто, персонально на нього дам відповідь. Так от, питання. Дякую, майстре, дякую, дякую. Цікава бесіда, потрібна, дякую. Якщо буде можливо, чи може якось присвятити трохи часу темі відпрацювання карми через любов. Звучить наче так просто, а от механізм ніяк у голові не прокладається. Як це? Хоч пару прикладів. Дякую. Я приведу один не приклад, а принцип.
Ми починаємо стосунки. І у нас відчуття натхнення, у нас те, що ми називаємо закоханість, і ми думаємо, що це кохання. Ні, це карма. Карма спрацювала між двома чоловіком і жінкою, і вони відчули потяг до себе, і в тому числі і в першу чергу сексуальний потяг. Вони подобаються один одному, їм приємно один з одним. Все добре. Можливо, вони навіть встигли одружитися. І прожили рік, два, три, раніше до 5. І починається між ними зовсім протилежна історія відпрацювання карми. Включається відпрацювання карми і ненависть, агресія, несприяття. Я навіть бачив сімейну пару, в якій була алергія біохімічна на жінку. При статевому акті чоловік потрапляв в реанімацію. Це не жарти, його відкачували. А вони 30 років подружжя, онуки вже є. І, звісно, майно, спільне життя і, в принципі, стосунки більш-менш. Настільки зайшло в глухий кут відпрацювання карми. Настільки глибинне несприяття. Який з цього вихід? Ну, по-перше, я вже багато разів наводив приклад, що в давні часи при кожному селищі, селі або містечку жили люди, так звані знаючі, відаючі люди, або їх називали знахарями, або відьмаками, або ще якимись. Люди знань, жреці. Неважливо, що вони, якому богові молилися, вони жили в гармонії з природою, володіли знаннями і навчали спільноту, як жити в гармонії з природою, з собою. І от в ті часи ця молода пара, або не молода в сенсі стосунків, в різному віці може бути створена пара. Я бачив і пари, які створювалися в зрілому віці, і було все добре, а потім все зле.
через кілька років. Це якраз термін, от дається термін, коли все добре, відпрацювати карму через любов. Відпрацювали, відлюбили, і далі вже йде право на любов. От. А коли цього не сталося, то карма тоді відпрацьовується через агресію і ненависть. І от ця людина проводила цю пару через відпрацювання карми, згідно законів Всесвіту, і через, якраз це були заручини. Вони настільки подобались один одному, що хотіли створити сім'ю. І вони, прийшовши до цієї людини, приймали наставничество його, його поради, його мудрість і відпрацьовували карму під його керівництвом рік, два, три. І відпрацювавши карму, отримували право на любов. Не завжди заручини закінчувалися створенням сім'ї. Інколи пара вирішувала далі йти кожен своїм шляхом і жити життя не разом. Це теж нормально було, нічого такого страшного не в соціумі не викликало, не <clears throat> серед них вони не ставали ворогами. Вони просто вирішували, що відпрацювавши карму, отримавши право на любов, любові не виникло, вони кожен пішов своєю дорогою. Тепер цим ніхто не переймається, тому ми бачимо все більше розлучень, все більше нещасних пар, все більше негативного досвіду і все більше розочарування, все більше child-free і так далі. Таке життя, що люди не опікуються відпрацюванням карми, напрацювавши її досить потужно і багато, вони ніяк її не відпрацьовують. Ну, так комфортніше, звісно, що так простіше. Приклад простий. Знаєте, мудрішими ліпше, щоб були обидва два. Ну, може, один хтось в стосунках може бути мудрішим. Треба, коли починається проста побутова сварка, комусь зупинитись. І навіть Коли ви бачите, що ваш партнер емоційно нестабільний, десь на роботі щось не так, і він приніс це додому, йому треба, і він стартанув, і в нього пішли емоції, і виливаються вони на вас. Дайте цьому відбутися. Самі туди не поринайте. Не включайте карму через агресію. Не підливайте туди вогню. Просто обійміть цю людину мовчки, коли вона видала ці емоції. Підтримайте її. Подивіться їй в очі. Скажіть їй ті слова, які будуть правильні в цю мить. Підтримайте. Співчувайте. І тут і забудьте відразу, простіть наперед цю людину. Адже ви з нею створили сім'ю, ви або в стосунках, або це ваш друг, або навіть це колега по роботі. Дайте йому, дайте цьому гнійнику очиститись. Підтримайте. Не гнівайтеся. Простіть наперед. І це не важливо, чи це діти ваші, чи це батьки ваші, чи це дружина, чоловік ваш, друг, кум, сват, брат. Інколи просто дійсно ти прощаєш того кума один раз, другий, 22-й, він все з претензією до тебе. Ну, стосунки просто розваляться, і їх не буде. Ну, тут інколи навіть не стачає всесвіті часу для того, щоб вони відновились, бо претензії, вони як сніжний ком, якщо людина не зупиняється і не живе в чисті, то просто ви втратите цю людину і все в своєму житті, навіть якщо це найближча людина. Але ви не втратите себе, ви не вкрутитесь, ви намагалися вирішити це через любов. Ви дали спокій людині, дали їй прожити те життя без вас, ту частину життя, яку воно обрало жити там в якихось дивних для вас енергіях, в заздрощах, в якомусь там, ну, те, що вам, наприклад, вже не притаманно і не цікаво. Да, там в сплетнях хтось застряє, а вам ті плітки, ну, просто і пліткарство неприйнятне. От. Хтось собі придумав, що він дуже статусний і почав зверхньо ставитися до свого оточення, вам то не підходить. Можна просто, знаєте, не вкручуватися, не грати в ту гру, вийти з тієї гри і подивитись на ту ситуацію збоку, дати людині далі жити своє життя. Ви ж знаєте, що вплинути на вибір людини і змінити її досить важко, поки вона сама собі не зміниться. А інколи на це пройде багато життів, і ви зустрінетесь в наступних життях, і ви зустрінетесь очима, ви згадаєте на рівні душі один одного і почнете новий танок карми. Тому просто треба, в принципі, для себе обрати люба конфліктна ситуація. Ви для себе робите паузу, бо за двох ви зіграти її не можете. Прощаєте наперед людину, не ображаєтесь, не пускаєте в серце в себе. Воно має пройти поруч з вами. Ви в позиції спостерігача. Ви спостерігаєте, але ви, коли бачите, що ситуація готова, ви підтримуєте своєю любов'ю ту людину. Кума, свата, брата, дитину, батька, дружину, чоловіка, друга, колегу по роботі. Ви підставляєте своє плече і проявляєте любов, проявляєте святість вашої душі. Ви не упрікаєте людину. Потім колись за філіжанкою кави ви з посмішкою простите один одного, дивлячись в очі. А ж ви простили наперед. Вам простіше. У вас не було образи, у вас не було тягаря, у вас не було негативу до цієї людини. Отже, мої любі, якось так. Пускайте, давайте кілька мілісекунд для того, щоб згадати про любов, про милосердя, про те, що людина, можливо, пережила якийсь стрес, а прийшла до вас за допомогою, але з отаким, з емоційним взривом. Допоможіть. Допоможіть їй вирішити це питання. Сподіваюсь, я доповів вам, добавилось у вас розуміння, що таке карма через любов. Так само народи. Так само народи. От ми з поляками почали виправляти свою карму, там бац, про зерно. От. І замість заробити разом гроші, Знову втратили частину довіри. А можна було по-іншому. Не влаштовувати нашому керівництву цирк на кордоні, а полякам зреагувати на проросійський наратив з зерном і покарати тих, хто це влаштував. І з повагою і честю кожен народ до себе і до свого сусіда міг вийти з цієї ситуації. Ні, у нас накручували, а ми от такі горді, ми приїхали, а ну йди сюди, а ми тут приїхали на кордон, поговорити. Ну, це бред, от, і це дитячий садочок. В пісочниці обсипали один одному піском, в пісочок попало лайно, це трошки не мудро. От, але ж, ну, бачимо, я не сужу ні одну сторону, я просто думаю, що я би намагався вчинити по-іншому. Говорити, спілкуватися, достукатися, можливо, без вини винуватому і вибачитися за своїх трейдерів, і з ними говорити, всередині країни проводити питання і прокласти іншу дорогу, не через Польщу, ну і так далі. Одним словом, коли ти хочеш вирішити питання миром, ти завжди знайдеш шляхи, завжди будеш мудріший, і не як ті два козлика на перетинку над прірвою, а як мудрі люди, які звикли жити в горах, які поступаються дорогою один одному, пропускають в кращому місці один одного, ну і поважаючи себе і поважаючи своїх візаві. Отже, з повагою до вас, мирного вечора, мирного неба, мирної ночі. А з вами був майстер Овен Стефан. Про навчання пишіть мені в месенджер Фейсбуку.